одинадцятого числа, одинадцятого травня у шведському місті Мальме відбувся фінал міжнародного пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять чотири. І за результатами голосування кришталевий мікрофон дістався артисту Немо зі Швейцарії. Другою стала Хорватія, і Україна посіла третє місце. Цьогоріч у гранд-фіналі Євробачення брали участь двадцять п'ять країн, хоча боротися за перемогу мали двадцять шість. Але напередодні фіналу організатори конкурсу дискваліфікували Нідерланди через гучний скандал, пов'язаний з тим, що артисту не сподобалося, як його знімали, коли той йшов до гримерки. Загалом, якщо говорити по Україні, ми мали би мати місце більш далеке, скажімо так, від третього, але глядачі наголосували, і все ж таки Україна ввійшла в першу трійку. дванадцять балів ми отримали від журі Чехії та Молдови, десять балів від Естонії, Польщі і Франції, вісім балів від журі Ізраїля, Латвії та Фінляндії, по шість балів від Данії, Португалії, Литви та Австрії, п'ять від Люксембургу та Грузії, чотири від Норвегії та Німеччини, три бали від журі Ісландії та Швеції і по два бали від Швейцарії, Нідерландів, Ірландії і Греції. Від гля-, від глядачів з усього світу, якщо рахувати загалом, Україна отримала триста сім балів. Альона Альона і Джері Хейл виступали під другим номером. До речі, цікавий факт, що так склалося, що країни, які виступали раніше під другим номером, за усю історію Євробачення ніколи не були переможцями цього пісенного конкурсу. Україна, на жаль, виключенням не стала, не зруйнувала це правило, але все одно увійшли в першу трійку з прекрасним, насправді, виступом. Все було дуже круто і, зрештою, можна було спостерігати за реакцією залу. Неймовірною просто, коли виступали представники від України, тому перша трійка – це теж дуже і дуже крутий результат. Тим часом, якщо ми будемо говорити про новини, які відбувалися насправді паралельно із Євробаченням, то Центр національного спротиву повідомляє, що в Білорусі інструктори П В К Вагнера проводять двотижневі курси для мобілізованих російської армії з опанування операторських навичок управління Б П Л А. Зацитую, саме тут, у Білорусі, інструктори П В К Вагнера впродовж двох тижнів навчають мобілізованих військовій топографії, артилерії, медичної підготовки, а також організації управління та зв'язку. Але головний акцент на двотижневих курсах саме на опануванні операторських навичок управління Б П Л А, зокрема еф пі ві-дронами. Після таких експрес-курсів на війну в Україну. У спротиві при цьому зазначають, що інструкторська зарплата, інструкторська, точніше, робота і зарплата не влаштовують учасників П В К «Вагнер», і в Білорусі спостерігається відтік інструкторів, які вибирають участь у війні в Африці, де грошей платять більше, відповідно, вони намагаються, принаймні намагаються, максимально доступними методами передислоковуватися туди. За інформацією Центру національного спротиву, за останній період кількість вагнерівців на території Білорусі, які виконували насправді дуже різні ролі, скоротилася від п'ятисот осіб або з п'ятисот осіб до чотирьохсот. Скоро, як пишуть в Центрі національного спротиву, охочих воювати в Україні відправлятимуть на передову одразу із російських військкоматів, без якихось двотижневих курсів. Але це пов'язано в першу чергу із тим, що просто немає інструкторів у достатній кількості, щоб забезпечувати навчанням от російських, зокрема, мобілізованих. Бо, нагадаємо собі, через величезну кількість втрат російської армії збільшується і кількість новомобілізованих, а їх так чи інакше треба хоча б навчити. Бо з наступами росіян, наприклад, на сході нашої країни і на Харківському напрямку, загалом на Харківщині, то зараз втрати росіян коливаються в межах від тисячі двохсот п'ятдесяти до понад тисячі трьохсот осіб. Загалом, члени парламенту Німеччини від влади зелених та вільних демократів, а також опозиційної партії Х Д С виступають за те, щоб системи протиповітряної оборони країн НАТО захищали західну частину України. На думку представниці зелених Агнешки Бругер, буде вірним розташувати системи П П О на кордонах сусідніх з Україною держав так, щоб вони могли захищати і західні частини України. Своєю чергою її однопартієць Антон Гофрайтер зазначив, що повітряну оборону України з території Польщі та Румунії не варто виключати у довгостроковій перспективі. Тобто у випадках, якщо росіяни і надалі продовжуватимуть завдавати ударів по території нашої країни, в тому числі і заходячи своїми ракетами із території західних країн. Водночас депутат від вільних демократів Маркус Фабер заявив, що кількість систем П П О та ракет до них уже зараз обмежена, тому назвав необхідним гарантувати їх достатні обсяги у довгостроковій перспективі. За таких умов, як він каже, я вважаю, а це йдеться про залучення якраз таки західних систем П П О для захисту неба над Україною, це може бути можливим. Представник опозиційної партії Християнсько-демократичний союз, або Х Д С скорочено, Родерік Кізеветер також виступає за те, щоб сили НАТО збивали російські дрони над Україною. Каже, це розвантажить українську протиповітряну оборону та дозволить їй захистити фронт. Як приклад, опози- опозиціонер згадав про Ізраїль, якому у квітні Сполучені Штати, Франція та Британія допомогли відбивати масовану атаку з повітря з боку Ірану та його проксі-сил. За його словами, це говорить про те, що держави, які в подібній ситуації надали допомогу, автоматично не стають сторонами конфлікту. Але в матеріалі йдеться про те, що ідея збивати над західною частиною України дрони Російської Федерації системами П П О, які розміщені у Румунії там, чи в Польщі, вона належить експерту Мюнхенської конференції з безпеку, з безпеки Ніку Ланге.
І колишньому помічнику держсекретаря Альянсу. І загалом, якщо говорити по цій ситуації, коли, наприклад, деякі західні політики, в цьому випадку німецькі, закликають західні системи протиповітряної оборони збивати російські дрони над заходом України, це хороше рішення, хороший заклик, але тут є кілька нюансів. Бо я нагадаю, що наш президент Володимир Зеленський ще раніше висловлював своє не, нерозуміння, чому західні союзники країн-членів НАТО збивали іранські ракети і дрони, які летіли на Ізраїль, але натомість вони бояться робити те саме по відношенню до України, оскільки остерігаються вторгнення Альянсу або вступу Альянсу у війну проти Росії. В Білому домі заявили тоді, що Сполучені Штати відмовилися від будь-якої участі у війні в Україні, тому не збиватимуть іранські дрони, які запускає Росія, і наголошують на тому, що це не може бути аналогічно до того, як вони збивали іранські дрони та ракети, які той запускав по Ізраїлю. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон також пояснював, чому, на відміну від Ізраїля, його держава не може допомагати Україні збивати російські дрони. Він тоді вказав, що втягування сил НАТО в прямий конфлікт із російськими військами призведе до ескалації. І оце наразі головні причини, чому російські дрони, ракети, які летять над заходом України. У західних країнах, наприклад, таких як Польща, прольотом ракети туди залітають, я нагадаю, то на сорок секунд, то на три хвилини. І поляки від цього підіймають свої літаки у небо, тому що розуміють, що може статися непередбачувана ситуація, і все одно при цьому їх не збивають. При цьому посол України в Латвії Анатолій Куцевол повідомив, що незабаром Рига зможе передавати Україні дрони та радіолокаційні системи захисту, які виготовляє сама ж країна. За його словами, Рига ніколи не забуває, що взяла на себе координацію в межах коаліції дронів для нашої держави, зокрема в межах військово-технічної співпраці українських та латвійських бізнесів. І зацитую вам його е, слова. Посла, гадаю, з часом ми матимемо більше медійних повідомлень про передавання Україні вироблених у Латвії дронів і радіолокаційних систем захисту. Крім того, до речі, посол вказав і на розвиток співпраці між країнами в межах коаліції снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Каже, є й інші форми співпраці, але їх зараз не можна назвати із точки зору безпеки. Куцевол також зауважив, що зараз іде пошук можливостей, щоби збільшити е, кількість українських військових, яких приймає Латвія на лікування та реабілітацію. Йдеться про сто п'ятдесят двісті на рік. Він також вказав про, про попередні домовленості, зокрема з міністром охорони здоров'я Латвії. Тому, тобто у цьому випадку співпраця між обома країнами теж іде, теж інтенсивна, і сподіваємося, що вона тільки нарощуватиметься. Тим часом майбутній кандидат В президенти США від республіканської партії Дональд Трамп активно розглядає кандидатуру Нікі Гейлі на посаду віце-президентки. У загалом ідеться в журналістських матеріалах, що близькі до кампанії обох кандидатів республіканців вважають, що примирення Трампа і Нікі Гейлі у їхніх обопільних інтересах про попри запеклу боротьбу між ними на праймеріс все ж таки переважає, тому що є важливі питання, які потрібно узгодити. Наразі Трамп намагається компенсувати відставання у зборі коштів від президента Джо Байдена і кандидата від демократів, а також оплатити судові витрати, які зараз все ж таки тривають над Трампом. Водночас Гейлі має гарні зв'язки із донорами, які з обережністю ставляться до Дональда Трампа, але дуже так позитивно, скажімо, ставляться до Нікі Гейлі. Примирення з Гейлі, яка була за його перебування в Білому домі послом в ООН, також може допомогти Дональду Трампу залучити частину республіканців з вищою освітою, які голосували за неї на праймеріс, навіть після того, як вона вибула із гонки. Зі свого боку, якщо Гейлі продовжить утримуватися від підтримки Трампа, а той програє на президентських виборах, то значна частина консервативної бази республіканців може звинуватити і її у поразці, що може поставити під загрозу її майбутню президентську кампанію і загалом її майбутнє у політиці. Про це пише видання Axios. Ну, ми тим часом поговоримо, знову ж таки, в тому числі про Трампа. Журналісти ей пі News дізналися деякі ймовірні деталі щодо плана, е, плану Трампа по ситуації з війною в Україні. І йдеться е, ось про що. Ймовірно, коли Трамп, або якщо Трамп стане президентом, то Сполучені Штати будуть домагатися припиненню вогню в Україні і початку переговорів. Це перше. Друге, якщо Україна піде на переговори, то Америка продовжить відправляти озброєння та зміцнювати її оборону. Членство України в НАТО відкладуть, це третє, але тут ніхто, в принципі, і не сумнівався, тому що має бути повне закінчення війни і якась остаточна її фіналізація. Росії могли би бути, могли би запропонувати, точніше, послаблення санкцій. Україні дозволять наполягати на поверненні всіх територій. І повністю скасування санкцій проти Росії зможуть, е, скасувати санкції проти Росії зможуть лише е, після того, як вона підпише мирну угоду, цілком прийнятну для України.